Всім привіт! Сьогодні у нас був день хата на тата, бо Настя пішла краситись.
Гата на тату возьмемо.
Вон вже бачимо, виходить з салону наша принцеса. А зараз вам покажу її. Вон йде. Та ти що? Та ти що, що за красотка? Обережно, бо зараз ще вкрадуть. Нічого собі. Нічого собі. Що за красотка? <laughs> Вау! Вау!
Ай на на мама.
Вау! Настя! Нічого собі! Це, певно, найкращий раз, як тебе покрасили.
Серйозно?
Ага.
Звідки впізнаєте маму? Ні? <laughs> Гарно?
А я мам тебе пізнаю.
Вам подобається?
Угу.
Емочка, ти маму впізнаєш? Чи думаєш, що це за тьотя сіла?
<laughs>
Шуфню таку якусь пуську.
Дуже гарно.
Дякую.
Тобі як?
Да, мені подобається.
Реально мені.
Знаєш, такий відтінок якийсь природи.
Не дуже.
Угу.
Не дуже?
Угу.
А чого не дуже?
Хто каже не дуже?
<laughs> Янчик.
А чого?
Може, тобі просто незвично, да? Ти вже привик до мами іншої, так?
А може, а може в машині мам там, може мам в машині так там?
Все? Тепер я тебе саму на двір не випущу, бо ще вкрадуть.
Може.
Даня так дивиться. Даня, подобається ти?
Угу.
Перший раз бачу, як вон, хтось припаркувався не на своєму місці. І, певно, власник паркомісця пожалівся. І приїхав евакуатор і евакуйовує. Бачив, як жінка якась, певно, власниця цієї машини побігла до хати за ключами, але боюсь, вона не встигне. <laughs> Це буквально вон, секунд двадцять триває, поки він зараз забере цю машину. Янчик, ти як думаєш, встигне?
Це.
Я думаю, що ні. Он все, сідає і їде. Ще плюс тридцять секунд. Отак, паркуйся на чужих місцях.
Ламборгіні, ні.
А,
А це Ламборгіні?
да.
О!
І ще й зелена. Тепер виходить така, як в тебе іграшкова твоя, да?
Я не продавка.
Ну, але все одно ламбо.
Маю, коротше, для хлопців сюрприз. Для Янчика самокат, а для Данічки велосипед. Хочу, щоб вони зараз пішли в наш bike storage і зробити, типу, щоб вони подивилися, якісь велосипеди нові стоять. І, і сказали: о, прикольний велосипед. А я скажу: опа, а це ваш новий велосипед. Так що зараз зніму вам, покажу на відео.
Я тут тоді не буду кататися. Я не я. Там вже хтось поставив самокат і велосипед.
Ух ти.
А?
Класний?
Угу.
Ну, то це твій?
Чесно?
Да. Янчик, а це твій самокат.
Дякую, тато. Дякую, тато.
<laughs> Що, крутий велосипед?
Угу.
Такий, як ти хотів?
Угу.
Да?
Угу. А я буду кататися на самокаті. А я на велосипеді.
Добре.
А де мене смішно? О, все. Двома ручками.
І що, так легше?
Угу.
Янчик молодець. Що ти кажеш?
Це буде мій мотоцикл.
Твій мотоцикл? <laughs>
А ні, не буде. Не буде, ну бо тут є е, череп. І тут є.
І що, не завеликий для тебе велосипедик?
Ні, не завеликий.
Не забувай тепер, що в тебе тормоза на ручках, добре? Щоб ти так не крутив педалі, як на тому. Бо воно так тепер не крутиться. Їдемо на тенісні корти, покатаєтесь трошки там. Пробуй тормозитись.
Тато, а як тут А, це тебе на ці? А де далі?
Вже катається.
Це там
Ага. Прийшли на тенісні корти, щоб вони трошки покаталися. У нас на майданчику машини їздять, нормально не покатаються. Може, як вже навчаться нормально їздити, то дозволю їм з іншими хлопцями кататися. Поки що хай вчаться. Для Дані він трошки завеликий цей велосипед, але нічого. Даня, попробуй передачі попереключати. Давай, Янчик, їдь.
Всім привіт! Ми сьогодні чекаємо гостей, до речі, перший раз в нашій квартирі новій. І сьогодні ми чекаємо не просто гостей, а американців. Ми їм вже давно обіцяли запросити на українську кухню. І на сьогодні я зварила борщ, накрутила голубців, наліпила вареників. Постараємося, якщо вони не будуть проти, сьогодні вам щось показати. Час тут вже ці. Ще іншої ложки не знайшов.
Ну.
<laughs> Давай тобі покажу екскурсію, дивись. Та-дам!
Вау, та ти що? А що, так можна було?
Шкварочки до вареників робить. І тут у нас борщик гріється. У нас цибулька, шкварки, сало, олів'є в тарталетках. Не знаю, наскільки це, звичайно, не дуже, певно, традиційна українська страва, але ми готували саме те, що от ми в Україні зазвичай любимо їсти. Підсушується хлібчик бородинський.
До нас вже друзі прийшли. Настя тут борщик вже накидає по повній. Варенички готові. Закусочки є.
And you have to try it with sour cream. Okay.
Yeah, a little bit.
Sit, sit where you...
I'll eat with sour cream.
Uh...
If you don't like something, it's uh, okay.
Yes.
You uh, you don't must eat this.
Yes, we will not...
Yeah.
Uh...
But when we invite you, when we have dinner at our place, you must eat it.
<laughs> Oh, you must eat this. <laughs> Каже, якщо вони на- коли вони нас запросять, то е, то, що вони приготують, ми мусимо це з'їсти. Е, я кажу, ну то тоді ти теж мусиш це з'їсти. <laughs> Бо ми їм сказали, що вони можуть це не їсти, якщо захочуть.
This this one's white.
Try.
<laughs>
<laughs> Yes.
You can translate this.
It's video.
Oh, <laughs> oh, it's video.
Oh, it's good. Oh, it's really good. Yeah, really good.
You can be honest with me.
<laughs> I like it. I like it too.
No, to be to be honest, it's really good.
Okay, okay.
Oh, I thought
You're a good friend.
Yeah. So
Oh, it's actually.
Oh, the meat. Okay, here it goes.
Say добре.
Dobra. Молодець. Молодець. I like it.
Say. Що ми можемо сказати, навчити їх по-українськи?
Смачно.
Смачно, смачно is delicious.
Смачно. Oh. Yeah. I wasn't sure. I was scared. But this is good.
Okay.
I'll never think to eat the green onion stuff.
These together.
Yeah.
Actually, we don't like this.
Yeah.
<laughs> We never eat this.
Oh, it's the first time too.
No, I, I like green onion, but uh, usually we eat borscht just like
Like borscht.
Is it traditional?
Yes, yes.
This is more traditional.
We just want to show you traditional, like yes.
Yeah. Oh,
I like it. I actually like it. It's good.
Yeah.
Yeah.
I think you you, you are going to look more Ukrainian now.
I hope so.
Look, look, there, there's transformer to the Ukrainian guys.
Yes,
Do I look Ukrainian?
Of course, so much.
You the most.
Do you know that we have uh, our best friend?
Yeah, my best friend is. Uh,
Ukra- he's Ukrainian, but he is yes, yes.
He's darker skin.
He's like African.
Yeah.
Yeah.
Oh, look at that. I think I'm part African.
Фред, привіт. Передаємо тобі привіт.
This is good.
Бьорн попробував голубці. So, what do you like the most?
I like my friends. <laughs> No, just kidding. I I really like the borscht. It's like mu- much more filling than a tomato, like a typical tomato soup with all the extra ingredients. And I really like this new style of adding it on.
I like this. I really like how this is. I don't know why.
You already tried this one?
No, not yet. So what is this one?
This is um,
Salad,
Ukrainian?
Ukrainian salad.
Salad uh, Olivier,
Olivier inside of this. Uh, uh, yeah.
like baskets, little baskets.
Okay.
The name of this tartaletka.
So the, here you uh, here we have potato, carrot, eggs, Um, piece, pieces, green pieces,
Okay.
You want some food?
uh, and
And then a tart, so a tartaletka.
You hungry?
tartaletka, yes.
Here.
And
Oh, so that's where like the probably the word tart comes from.
Come sit with me.
It's like a tart.
Maybe yes.
Yeah.
yeah, yeah, yeah.
Mmm. I like that.
Mm-hmm.
The use of an egg. Wow. Is there meat in here?
Uh, yes, it's uh, ham.
A little piece of meat?
Yes, meat, ham, ham.
Yeah.
Ham, ham. Actually, Ukraine have uh, a lot, uh, a much more uh, of uh, different food dishes, uh, and uh, this is uh,
Much more mm, dishes, yes. It's just our favorite, what we uh, actually eat, really eat.
Yeah. No, no, no.
Is ham is ham like a popular meat in Ukraine?
Uh,
Yes,
in
Yeah.
yes.
In village?
village, more in village, in a uh,
Like not not like American style, but um, in village um, people uh, do it by themselves.
Okay.
and
Like
Mm.
handmade,
uh, yes.
Yeah.
kill the pork and uh,
Oh, that's how they do it.
Yeah.
eat after.
Вони в нас їдять київський тортик. Do you like this?
Mm-hmm.
There is fondue. Everybody eat fondue.
Fondue.
Fondue? Fondue.
I don't think it's called funduk in, in English.
Are you sure?
I'm not sure.
It doesn't sound familiar to me. <laughs>
Okay, sorry. <laughs>
Hazelnut, hazelnut.
Hazelnut.
Okay.
Yes.
What?
I was I was gonna
That's why it tastes familiar.
Oh, hazelnut.
say it tastes like Nutella. Or the Kinder the Kinder Egg.
Can I have some?
Все, ми вже відправили наших друзів. Що скажеш, як все пройшло?
Пройшло, мені здається, все на вищому рівні. Настя молодець, справилася з українською їжею на сто відсотків.
Я ж україночка.
Да, україночка ти моя. І їм сподобалося. Ну, вони були, да, даже дехто добавки просив, з собою даже забрав.
Угу. Ну, видно було, що дійсно сподобалось, да. Угу. Да, і, і, і з собою навіть взяли їжу, так. Вони такі не соромляться, нормально. Ми кажемо, хочете щось взяти з собою? Ну, да, ну, мені голубці сподобались. <laughs> А там один е, з цих хлопців, він е, якби,
В нього, в нього бабця е, з Польщі десь. Ну, типу.
ну, він наполовину пол, поляк, наполовину німець, але сам він вже в якомусь другому чи третьому поколінні, ну, американець. Але, видно, якісь такі гени все-таки в нього є, польські коріння, що дуже йому голубці сподобались. Бо ж, наскільки я знаю, в Польщі також голубці їдять, правда?
Ну, щось таке похоже, так. Да.
Мені здається, так. Ем, дуже йому сподобались голубці, і він навіть взяв з собою їх.
І цей, м, подружці моїй Рейчел дуже сподобалося їсти отак е, хлібчик чорний, м, терти часничком і з зеленою цибулькою, і з салом. Дуже їй сподобалось, вона прям да, е, просила ще.
Випили весь квас, е, узвар ми зварили.
А, і дуже їм сподобався київський торт. Ми на десерт київський торт купили, і м, вони казали, що вони не очікували, типу, такого, вони ніколи таке подібне навіть не їли, дуже їм сподобався.
Так що ми зарекомендували українську їжу, думаю, з кращої сторони для американців.
Так.
Все.
Все, па-па.
І я вже так само добре.